Щасливі закохані, щасливі закохані.
Дивлюся на тебе і розумію, скільки для щастя треба мені. Танцює любов зі мною танго, а серце кричить: не відпусти. Щасливі закохані, в любов повірили, щасливі закохані, з тобою ми, з тобою ми, щасливі закохані, в любов повірили, щасливі закохані, з тобою ми. Дві паралелі в одну зійшлися, гармонія наших з тобою сердець. Танцює любов зі мною танго, а серце кричить: не відпусти. Щасливі закохані, в любов повірили, щасливі закохані, з тобою ми, з тобою ми, щасливі закохані, в любов повірили, щасливі закохані, з тобою ми. Щасливі закохані, в любов повірили, щасливі закохані, з тобою ми. Щасливі закохані, в любов повірили, щасливі закохані, з тобою ми, з тобою ми, щасливі закохані, в любов повірили, щасливі закохані, з тобою ми, щасливі Закохані.
Вітаю вас з цим днем. Бажаю вам щастя, здоров'я, Божого благословення, завжди е, розуміння, взаємоповаги і всього вам самого-самого.
Дякую.
Дякую.
Вітаю вас, молоді, щастя, здоров'я, всього найкращого, з вашим святом нинішнім, щоб жили ви в злагоді і мирі, ну і щоб все, що ви собі побажаєте, мати в подальшому житті.
Дякую.
Дякую.
Пані Вікторія,
В цей такий важливий для нас всіх день, і для вас, і для нас, і для ваших батьків. Е, У першу чергу хочемо, звичайно, подякувати Богу за таких чудових, за таких вихованих і красивих дітей.
Я скажу два слова. Вітаю, всього самого найкращого. Нехай більше кидає забув.
Також е, хочемо їм подякувати за те, що вони правильно вас виростили, за те, що ви культурні. І також окремо дякуємо Богу за те, що ви, ви зійшлися. Це завдяки йому. Для життя бажаю вам тільки кохання, щастя, любові, щоб біля вас були тільки ті друзі, які заслуговують вас, і ті, які завжди прийдуть до вас, до вас на допомогу.
І добрі вірші.
Також бажаю вам безмежного кохання завжди, такого, як сьогодні, палкого і щирого. Бажаю вам дітей, ну скільки захочете, але щоб чисто були такі красиві, як ви. І всього вам в житті найкраще.
Дякую.
Дякую.
Я приєднуюся до всіх привітань. Бажаю вам те, що саме, що вони привітали вас, аби ви жили в злагоді і в мирі, аби у вас все було добре. Вітаю вас.
Дякую.
Дякую.
Ти прийдеш до мене сьогодні, як завжди, принесеш вино і білі троянди. Ти закриєш двері, запаляться свічі, і маленьке серце заб'ється сильніше. Ми сьогодні з тобою одні на землі. Ми сьогодні з тобою.